Всім привіт! Прийшла мені ось така посилка. Прийшла мені рульова колонка. Вона прийшла повністю в зборі. З цією стойкою. Навіть і гайка є, щоб руль прикрутити. Ось так. Зараз подивлюся, чи щось тут є залито, чи немає. Потрібно буде залити і буду ставити. Ця колонка мені обійшлася 4800, ну, щось з копійками, 30 чи що, 5 чи що гривень. Це вже з доставкою. І сьогодні я ще купив ось такі тяги. Це уазовські тяги. Там уазовські тяги підходять ось ці самі наконечники підходять до трактора. Тут я, мабуть, так буду обрізати. І там свої пообрізаю з трактора. Ну, це я буду робити, все буду показувати. А то у мене тут це жах. Тут я вже і попідкладав. Тут так само і ці, ну ці трошки ще не так, але також вже потрібно їх замінити. Зняли ми вже свою колонку. Вони однакові майже, це тільки ось ці труби трошки відрізняються. Але то не суттєво. Головне, щоб це все було однаково. Зараз перекладу цей рычаг і будемо ставити на місце.
Ось ці наконечники, ці, що я буду ставити, це з УАЗа. Підходять від УАЗа. У мене є двох типів вони. Одні такі, це я купив сьогодні. А ось ці, це я вже купив років 3, мабуть, може і більше назад. І вони сюди якраз підходять. Воно тут зажметься і все. І не рухається. Поклали ми вже колонку, залили масло, тому що вона була суха, сошку набили. Але теж такий трошки получився казус. Діаметр ось цього вала на сошці трошки більший, чим діаметр сошки внутрішньої. І тому довелося трошки молоточком його попросити, тому що вона так не хотіла. Як видно, ось тут ось така щілина. Але вона зайшла. Ну, ми поклали ще тягу стару. Чому так? Тому що в нас виключили світло, а треба їхати додому і завести комбікорм, гранули свиням. Тому ми ще сьогодні його не доробимо, бо немає як зварити. Все є тяги, це тільки потрібно поврізати і поприварувати тут. Але виключили світло від 4 до 6, тому на сьогодні вже буде все. Завтра, я думаю, я його вже дороблю, поставлю тяги всі. Сьогодні ще, так як би сказати, критично нічого не буде, що я ще доїду на цих тягах. Як я їздив так до цього, то ще й сьогодні я доїду. Тому хто буде замовляти, кому хто там може потрібно буде кому, тому майте на увазі, що ось цей діаметр вала більший за цей діаметр сошки. Це у мене так, не знаю. Тому що діаметр вала 29, а діаметр сошки 27,5. Ось така ситуація.
Якщо я дивився в інтернеті, продається сошка, там взагалі показується 25,5 діаметр сошки. А діаметр вала 29. Можливо, вони є різні, тому кому хто буде замовляти, кому хто буде замінювати, звертайте на це увагу. Ну що ж, на сьогодні буду закінчувати своє відео. Завтра я вже дороблю тяги і покажу, як воно у мене вийшло. Я пробував, ці уазовські сюди підходять, все нормально. Просто потрібно, вони не підходять ось по цій різьбі. Тут менша, а там діаметр більший. Ну що ж, на сьогодні все. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.